Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Авіаційний експерт Валерій Романенко, коментуючи пожежу, що почалася 7 листопада на кораблі, який стоїть на судноремонтному заводі «Зв'яздочка», в Астрахані в ефірі Радіо НВ заявив, що швидше за все судно перевозило іранські балістичні ракети. Швидше за все морем перевозили вже балістичні ракети, ось ці самі «Фатехи» та «Зольфагари» разом із пусковими. Тому що в літаку перевозити пускові дуже складно, це велика вантажівка, сказав Романенко Радіо НВ. Тим часом колишній міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус в ефірі Радіо НВ заявив, що не повинно бути обмежень у постачанні далекобійного озброєння Україні. Це асиметрія у здібностях, не лише у кількості, а й у якості. Якщо росіяни мають далекобійну артилерію або навіть крилаті балістичні ракети, а в української сторони цього немає, то, звичайно, важко в театрі бою не лише утримати позиції, а й якось просунутися вперед. Об'єктивно не повинно бути цих обмежень, вважає Лінкявічус. Також він додав, що українці вдало стирають червоні лінії, по якій території бити бажано чи ні. Якщо хтось у травні запитав би, чи можливо теоретично атакувати об'єкти в Криму, напевно засумнівалися б перед відповіддю. А зараз якось Крим не є таким табу, на мою думку, тим більше, що вже саме життя веде до цього. І це дуже добре, що росіяни не почуваються безпечно на всіх окупованих територіях. На думку дипломата, війну треба якнайшвидше завершувати, насамперед для того, щоб уникнути жертв українців. Але це й головний біль для європейців, вважає він. Постачання також є великим викликом, скільки це все може тривати, потрібно якось завершувати. А завершувати можна вже не обмежуючи себе у очевидних моментах, як надання зброї. Занадто затяглася ця війна, і її треба завершувати, і завершувати рішуче, не обмежуючи міри своєї допомоги. Також Лінкявічус переконаний, що ніхто не має тиснути на Україну з рекомендаціями розпочинати переговори з Росією. Я не думаю, що хтось має моральне право говорити Україні, за яких умов домовлятися, оскільки лише українці зараз гинуть, вони платять цю ціну та роблять це героїчно. Я абсолютно згоден із президентом України Володимиром Зеленським, який сказав, що ніхто не перемовлятиметься за рахунок суверенітету країни. Я не думаю, що будуть ухвалені якісь рішення за спиною України. Це просто неможливо, неприйнятно. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.